Вона приїхала до нього, вона приїхала з столиці. Це вже маленька перемога побачить наяву, що сниться. Вона дітей лишила вдома і хвору, дуже хвору мати. Всім друзям, родичам, знайомим їй трохи довелось збрехати. Вони домовились в отелі зустрітись і провести ніч. Вино червоне, Рафаело, сир, виноград. Не в тому річ. Вона весь день чекала зрання, опівночі з'явився він. Пробач мені, моє кохання, у мене декілька хвилин. Вони сиділи і тремтіли, і руки в розпачі німі були в цей час уже безсилі, а очі п'яні й дурні. Вона його руки торкнулась і враз відчула сильний біль, на очі сльози навернулись. Я не побачу тебе більш. Його блакитні очі сірі, крізь неї лазер світ розтяг, і на екранах її віри проносилось його життя. Люблю тебе, прощай, кохана, сьогодні знову йдемо в бій, свої смарагдові екрани скоріш закрий шторами вій. Не плач, люблю тебе без тями, пливу, втрачаю небеса, всі наші гори, наші ями, це наша сила і краса. І він пішов, вона лишилась одна серед тривожних міст. Війна йде, і ми щосили переплавляємо форму в зміст. І він пішов, вона лишилась в пустому номері отеля, на неї в розпачі дивилось чомусь солодке Рафаело. Кохання в землю не трамбуйте, не всяке сім'я проросте, свій голос у собі відчуйте. Все інше зайве, це не те. Кохайте один одного.